Репортер Доти два, епізод восьмий. Це жахіття.
Привіт усім. Я хотів вам дещо сказати. <clears throat> Ми нікчемні. Тямите, неважливо з ким, проти кого, ми завжди програємо. Тож, е, я вирішив піти і знайти собі іншу команду. І... цьомки!
Лімфи та Нікташа. Нікташа! Нікташа! Ге-ге!
Бачу ворога, Бейне. Ти даєш ульт, я стан. Поїхали!
А де він?
Він попереду, ось отамо.
Я нічого не бачу. В мене немає очей.
Слухай, а може той, ну, це... Йой. Гаразд.
Нікташа.
Байдуже, давай валити. До бою!
Жахіття! Я... Я влучив?
Ні! Може, мені хтось допоможе?
Ха! Кажи мені, де вони, і я їх знищу. Ну і де, курва, а де? Полетіли!
Що за... Я здаюся. Я, я сумував за вами, хлопці. Більше не покину вас. Але мусимо багато працювати.
Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу PlayUA.